Привіт, мої любі українці, гості України. Як законно повернутися з фронту додому, демобілізуватися? Знаєте як? Достатньо просто стати аватаром.
Поповнення, яке Т Ц К присилає, воно іноді викликає дуже багато запитань нас. Ти приїдеш за поповненням, дивишся, кого тобі пропонують, а кого ти там візьмеш. Ну, насправді, хтось явний наркоман, хтось аватар, його заносити треба до автобусу.
Хто такі аватари? Аватарами в Зе Се У називають бусифікованих алко- і наркозалежних чоловіків, яких просто привезли на фронт і заставляють воювати. Але є нюанс, дивіться, чому ці аватари їдуть спокійно додому, чому вони легко демобілізуються, да, на відміну від боєздатних людей. Тому що аватар, він літає в своєму просторі космічному. Він не розуміє, де він, на війні, чи десь в селі, чи на гулянці, він не розуміє. І, розуміючи це, будь-який командир, він хоче, ну, здихатися цього аватара, тому що він може підставити будь-якого боєздатного бійця.
Хтось хворий, і він прийшов сюди з такою купою документів, щоб відразу з частини піти на шпиталь, і його за півроку спишуть. Нащо він тут потрібен?
Плюс його треба там забезпечувати, там одівати, кормити і купа-купа проблем. Ще й автомат йому дадуть, не забувайте.
Він прийшов, його треба привезти, десь поселити, весь цей час годувати, платити йому зарплатню, втрачати на нього час, сили, ресурси, діловод заповняє на нього кучу бумаг, папери на нього йдуть в фінчасть, тобто купа людей займається його обслуговуванням, а він прийде сюди, піде на шпиталь і за півроку його спишуть. Або він вже не може потверезіти, або безнадійно хворий, нащо нам таки потрібно? Він не буде бійцем.
І тому такі аватари, вони що? Вони додому уїжджають. Цей аватар не просто їде додому, так? А уряд зробив все для того, щоб і легалізувати цю демобілізацію просто отак, без жодної бюрократії. Просто взяв і ушов куди? В С З Ч.
Верховна Рада навіть питання це С З Ч намагалась вирішити, і це ж ще було до цієї бригади, коли прийняли закон про те, що можна повертатися, якщо ти один раз пішов в С З Ч, то ти можеш повернутися і кримінальна справа буде закрита.
Тому що такий аватар, який уходить в С З Ч, його ніхто не розшукує. Ви розумієте, він нікому не потрібен, його ні командир не буде шукати, ніхто. Він просто собі гуляє і все окей.
І після цього я там говорив там з нашими елітними підрозділами, там і Д Ш В, і морпіхи, на шістдесят відсотків виросло С З Ч, тому що солдати подумали, що ну раз можна, значить, значить один раз можна, якщо там якийсь бій чи що, я маю на це право. Це також рішення, яке було прийнято, яке привело негативні наслідки. І, а у нас дуже часто бояться приймати, наприклад, рішення, щоб назад це все відкатити, тому що ну, не можна давати можливість просто так кидати зброю і йти.
Кому ж вигідно, коли аватар втіче в С З Ч? Всім. ТЦКшники зробили свій показник, людину на фронт відправили, мобілізували.
Командир здихався аватара, він спокійний, що реального боєздатного бійця ніхто не підставить. Державі вигідно, тому що його не треба утримувати, одівати форму, видавати автомати, кормити і купа-купа проблем, так? Да і самому аватару непогано в небезпеці побухать. Тепер питання, а що заважає сьогодні вам стати аватаром? Ви розумієте? Хто сьогодні винен в тому, що сьогодні бусифікують інвалідів, сьогодні бусифікують обмежено придатних, і в тому числі всіх аватарів, тому що треба показник. Але цей же самий аватар – це така сама людина, яка так само гине. В неї такої ж, так, так само є почуття, відчуття якісь є, так чи ні? Розумієте? Стаємо аватарами і все буде окей. Це був жарт.